Коротше, я помилився. Я говорив вам всім про те, що головним джерелом надходження пального для Росії в умовах, коли 40% виробництва не працює, є Мозирський комбінат. Мозирський комбінат біля кордону з Україною, він виробляє все і забезпечує Росію пальним. І ми не можемо по ньому вдарити, бо в нас же ж типа нема війни з білорусами. Ну, просто Зеленський дуже любить Лукашенка, ви знаєте, хоча є всі підстави бити по всьому, що є в Білорусі, бо саме вони пропустили через свій кордон до нас свої війська, ракети і так далі, і так далі. Так питання не в тому. А де ж бере зараз Росія пальне? Цікаво дуже. Ну, ясно, що у них його не вистачає, але десь воно його бере. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець на Телемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Вже знаєте, в Китаї. Росія зняла всі мита на ввезення пального. Більше того, воно сама нікуди не постачає, тепер Китай може ним постачати. І тепер Сі є не просто постачальником озброєнь, машин, техніки і так далі. Він ще є в Росію постачальником бензину і солярки. Уявляєте собі? Це означає, що бензоколонка російська працює на китайському бензині. Слава ЗСУ! Ні, ну реально, чуваки просто порвали все, що тільки можна. Ні, ну ясно, що дякуємо пану Трампу за те, що він дозволив нарешті, бо ну якби без його дозволу. Ні, ну стоп, ну дозволив ще Байден, умовно кажучи. Ну Байден же дозволив, ви пам'ятаєте. Трамп не заборонив. Така дивна трошки війна. Але ключ не в тому, а ключ в тому, що тепер Росія купує пальне у Китаї. Воно їм продає бензин, ну, ні, нафту. Вони там з цієї нафти роблять різну дурню і продають їх Росії. Отака крута країна. Вона не може побудувати який-небудь завод швиденько десь, куди наші дрони не долітають. Чому? Бо вони всюди долітають. Тепер, після того, як, до речі, Росія застосувала спосіб ударів дронами по Данії з суден, з кораблів різних, тепер і Україна може спокійно з якого-небудь судна вдарити по Владивостоку чи Сахаліну з щирого незалежного Корабля. Правда? Тобто ситуація міняється <laughs> на очах. І це прекрасні зміни, які змушують Росію думати, що їм робити. Скоро вони будуть купувати русську водку в Китаї, бо всі заводи в Росії будуть знищені. Ну, ясно, що наші в першу чергу знищують найпростіші заводи, які там гарно горять, але я вам скажу, що заводи, які виробляють горілку, теж непогано горять. Да? Ну, тобто, ну, з мого особистого досвіду я знаю, що горілка горить. Бронетехніка горить, російська армія горить, пальне горить і горілка горить. Якщо Росію залишити без цього, ну, буде їм дупа. Ну, правда ж? <laughs> Сьогодні особливий день, сьогодні День Збройних сил України, сьогодні День Покрови. Я вас дуже прошу, задонатьте хлопцям, дронарям. Ми на них покладаємо надії. Вони вміють збивати дронами дрони, і ми їх дуже підтримуємо. Рахунок в описі. Слава Україні!